Майже 100 дітей упродовж тижня збирає «Ковчег надії» – літній християнський табір.
Я вже третій раз в цьому таборі, і мені найбільше подобається тут. В всіх таборах, в яких я була.
А що тут найбільше подобається?
Танцювати королівський танець.
А що ви вчите?
Ми вчимо про Біблію. У Ісуса є плоди, які Він нам дає. Це мир, любов, щастя.
Тут перший раз, мені дуже подобається колектив. Він тут дуже дружній. Ми часто так молимося, і мені це подобається.
Тут можна грати в футбол, волейбол і грати настільні ігри. І тут ми учимо про Ісуса.
Табір третій рік поспіль організовує греко-католицька Свято-Троїцька парафія Ужгорода.
Маємо табір про надію, та «Ковчег надії» він називається, і тому ми в такому часі живемо, коли маємо побуджувати ту надію, щоб ніхто не втрачав її ніколи, щоб кожен пам'ятав про своє покликання, що вони важливі. І тому саме тут ми відчуваємо себе одною сім'єю, і тому дякуємо Богу, дякуємо нашим захисникам, що ми можемо тут це робити. І ми молимося кожного дня, молимося за них, тому що це дуже важливо. Маємо службу Божу, в якій дітки так само співають, беруть участь, причащаються. І ми з ними разом можемо завжди відчувати себе як діти.
Вікова категорія учасників від 7 до 15 років.
Це є парафіяни нашого храму і ті люди, котрі побачили нас, наші оголошення, тому що третій рік уже підряд ми організовуємо такі табори, і багато людей знають нас через інтернет-сторінку, підключаються до нас. Саме діти, вони є наше майбутнє. Саме діти, вони є ті, котрі є відблиском тої надії. Коли ми бачимо дітей, ми бачимо майбутнє. І в цей час такий особливий, коли ми маємо для нас усіх рік такої великої надії, саме діти є підтвердженням того, що все буде добре, Бог з нами.
Поки вода тече.
О, надія є.
А похлопали перше. Супер.
Тайна Євхаристія – це є тіло, кров
Ісуса Христа під видами хліба і вина.
Любите робити добро?
Так.
Да.
Але праведність, мир і радість у Святому Дусі.
У собі як ми можемо вирощувати ці плоди Святого Духа? Через що? Через молитву вирощувати, так? Через любов.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Табірний день починається о 8:30. Починається руханкою.
Мають такі танці, ранкову таку руханку, під час якої трошки приводять себе до активності. І потім ми так собі подумали з аніматорами, що будемо з ними мати ту хвилину мовчання, яку в Ужгороді постійно кожного дня чуємо, і будемо співати гімн із ними. Протягом цілого дня ми потім маємо для них дуже різні, багато різних ігор, маємо для них катехізації.
Катехізація щороку має свою тематику.
Проходимо з ними 9 плодів Святого Духа. Це любов, радість, мир, терпеливість, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. І цьому ми дітей навчаємо. І так кожного дня ми маємо по 2 плоди, і ми з ними проходимо.
У таборі програма насичена.
Маємо також таборові різні пісні, ми з ними вивчаємо. І маємо такі різні акції, бо зголосилися до нас жінки, які нам готові допомагати в тому, щоб вчити дітей плести сітки для наших військових, малювати військовим різні малюнки і так далі.
І до дітей постійно приходять гості, які розповідають про свої служіння.
Як ви бачите, застосовуються як сумки, так і спеціальна дошка для пошуку різних речовин.
Прийшли до нас кінологи, розкажуть про свою діяльність, про своє служіння, бо ми так дітей підводимо постійно до того, що кожен має своє служіння, як МЧСники, як пожежники, як поліція і так далі.
Різний спосіб ми пробуємо діткам показати красу і велич різних професій, і тому в нас підключені всі різні державні служби для того, щоб показати кожне покликання, професію, щоб дітки бачили, пощупали, потрогали, щоб вони могли кожен для себе щось відкрити нове.
У таборі є традиція завершувати день, молячись вервицю за мир в Україні.
Вервиця до Божого милосердя, яку діти дуже полюбили, і маємо вже плоди тої вервиці, бо протягом 3 років ми з ними молилися, і вони так запам'ятали ту вервичку, що приходили додому і молилися з батьками. То це нас так змотивувало, щоб продовжити цю молитву.
Я другий раз в таборі. Я прийшла, бо хотіла пізнати нових людей, дізнатися щось нове. І мені дуже подобаються вожаті, тут дуже класні. Я дізнаюся багато нового і про церкву, і християнство.
Тут є дуже багато моїх друзів, ті, які я сьогодні подружився, або тих, яких я знав.
Нашу матеріальну базу і зробимо гарну фотку. Ви згідні зі мною? Хто хоче фотку?
Сюди приходять різні люди, от як кінологи. Вони сьогодні показали, як собаки можуть знайти всякі речовини і порушників піймати можуть. Найкрутіше тут є собачка, яка дається всім гладитись. Вона тут дуже мила.
Перший раз, але в мене тут ходить сестричка, вона мені казала, як тут круто, добре, і я сюди пішла.
І що тобі тут сподобалося?
То, що ми молились на вервичку, і нам роздавали морозиво, коли було жарко.
А ще кожен візит гостей тут завершується ще одним даром – умінням цінувати час та зусилля інших, тобто бути вдячними.
Дякуємо! Разом дякуємо!